З останнім оновленням Figma автоматично вбудувала декілька відомих інтерфейсних комплектів або ж U I-китів. Це готові набори компонентів від провідних компаній, застосунки для яких створюють найчастіше, тож вони можуть стати чудовою відправною точкою для ваших проєктів або джерелом натхнення для власної дизайн-системи. Кожен з цих наборів демонструє унікальний підхід до організації компонентів. Наразі Figma містить три таких комплекти. Інтерфейсний комплект для iOS та iPadOS від Apple. Це повний набір системних компонентів, який відповідає останнім гайдлайнам iOS, який постійно оновлюється разом з оновленнями цієї системи. Google пропонує свій Material Design три Kit, який включає всі базові компоненти Material Design. Особливість цього комплекту – вбудована підтримка темної теми та потужна система токенів, що дозволяє легко адаптовувати компоненти під власний брендинг, зберігаючи при цьому всі принципи Material Design. Figma також розробила власну Simple Design System, що є базовим набором компонентів, який служить чудовим прикладом організації дизайн-системи. Він спеціально створений так, щоб було максимально зрозуміло і корисно для навчання. Такі комплекти – чудове джерело натхнення і найкращих практик. Я раджу вам детально дослідити не лише самі компоненти, але й підходи до їх створення та організації, звернути увагу і на інші інтерфейсні комплекти, які можна знайти у Figma Community. Там багато цікавих прикладів того, як різні команди та дизайнери підходять до створення та структурування своїх компонентів.